Вітаю всіх! Сплатила комунальні послуги. Хочу подивитись таку тематику. Ну, підняття тарифів для населення за комунальні послуги до кінця року ще буде. Підняття тарифів для населення за комунальні послуги буде до кінця року ще. Там по статтям певним. Підняття тарифів. Так. Наша влада рішення приймає на цю тему аж бігом. Чому б ні, правда? Ой. Важко їм. Шістка жезлів. Ви знаєте, щоб отримати результат бідненьким, їм потрібні грошики. Десятка мечів. Ну, зрозуміло, що є втрати. Повторення ситуації серйозно. Ви знаєте, мені ось тут йде. Оце мені йде як наша влада, вона покумекала трохи. Це, знаєте, так, дії компанії. І що треба піднімати, як ще бабло злупити? Ось знову наша влада йде. Дивіться, ситуація дійсно підвішена через небезпеки. Вона постійно підвішена. А тепер дивіться, тут карта Сонце. Сонце — це однозначно так, треба підвищувати тарифи. Але це також йде таке взрыв емоцій, взрыв, вогонь від цього, що буде. А країну заганяють ще в роль жертви за рахунок цих тарифів. Скажу чесно, неприємно, але факт. І тепер я хочу подивитись. Реакція населення на підняття тарифів на комунальні послуги. Реакція населення на підняття тарифів на комунальні послуги. Яка буде реакція населення? Подивимось. Шістка кубків, повторення ситуації. Так. Двійка жезлів, двояка. Ну, знаєте, четвірка жезлів. Частина платити буде. П'ятірка мечів. Це війна. Через війну багато людей виїхало і надходжень буде менше через війну, ви ж це розумієте. Але ви знаєте, я в шоці, люди, ви що, здуріли, нафіга вам платити? Кінцевий результат місяць, ну звісно. Знову. Ви знаєте, мені не дуже зрозуміло, чому люди так хочуть платити за ті комунальні послуги. Я розумію, що наші комунальщики молодці, але війна вигнала багатьох людей, багато, багато людей переїхало, але деякі будуть платити. Я не бачу прям поганого результату, люди це сприймають як належне. Ось в чому прикол. Тепер подивимось. Після підняття тарифів за комунальні послуги, як народ буде їх сплачувати? Рівень сплати цього, як буде йти? Сплата. Давай подивимось на тему сплати цього реально на практиці. Верховна жриця, справедливість, Боже, які юридичні теми вже. А тепер по сплаті багато домовленостей, Боже.
Сплата буде йти залежно від ситуації, в якій знаходяться люди. Кінцевий результат. Ну, зараз. Дивіться. Сплачувати люди будуть по можливості. Це перше. Це дуже важке питання. Людям важко. Від цих тарифів людям важко. Сплачувати це важко. Трійка мечів, розчарування, біда, криза. Але наша країна буде з когось стягувати офіційно, по справедливості, десь домовлятись. Прифронтові міста, зрозуміло, що не будуть. Десь платити більше будуть. А взагалі, скажу чесно, трійка жезлів мені йде як стандарти, нав'язування стандартів партнерами. Ну ви ж розумієте, ЄС і все інше. Ось звідси йде. Це важко. Це все людям важко, але вони платять, вони будуть тягнути, вибачте, це до останнього, тому що вірять, що стане таки краще в країні жити.